Псалом 10. Чому, о Господи, стоїш здалека, ховаєшся під час скорботи? Коли гордує грішник, страждає вбогий, і ловиться в лихі задуми, що той намислив. Бо грішний вихваляється бажанням серця свого, і захланний хулить і зневажає Бога. У гордощах каже безбожний: не буде суду, нема Бога. Такі й усі думки в нього, сильні дороги його повсякчасно. Суди твої далеко геть від нього, усіх противників своїх він сміхом збуває. Він каже в своїм серці: не піддамся, з роду в рік я не зазнаю лиха. Уста в нього повні прокльонів, обману і лукавства, а під язиком у нього лихо й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого й тягне його в свою сітку. Зіщулившись, до землі прилягає, і падають нещасні в його кіхті. Каже у своїм серці: забув Бог, сховав лице своє й нічого вже не бачить. Устань, Господи Боже, піднеси руку, не забудь убогих. Чого б безбожник мав зневажати Бога, казати у своєму серці: ти не каратимеш ніколи. Ти дивишся, ти бачиш біль і горе, вони завжди перед тобою. На тебе покладається нещасний, сироті ти поміч. Зламай лукавому й безбожникові ремено, ти покараєш його злобу, і більш її не буде. Господь, цар на віки вічні, зникли погане з його землі. Почув єси, о Господи, бажання вбогих, їх серце підбадьорив, прихилив Твоє вухо, щоб захистити право сироти й пригніченого, щоб землородний не лякав уже більше.